Всім привітики, мої любі! І сьогодні хочу розказати вам про е, посилочку, е, яку я замовила е, через два дні е, після Нового року, а саме другого січня. І е, вона прийшла ось у суботу ввечері. Ось так. Ну, а я розпаковку знімаю якраз таки е, в понеділок, мої любі, бо треба віддавати, не затягувати з віддачею для моїх любих клієнтів. Ну, перш за все, покажу ось таку величезну пачечку колагена. Це е, від California Gold Nutrition е, колаген. Чим він такий визначний? Тим, що він гідролізований, морський, з пептидами, з гіалуроновою кислотою та вітаміном С. Без гіалуронки та вітаміну С колагенчик не засвоюється так, як треба. Бачите, глютен, тут немає глютену, немає сої, немає Г М О, це все указано. І велика пачечка. Зроблено Лагуна Каньйон в С Ш А. Що можна сказати ще про нього? Це е, е, марочка, е, якій довіряють мільйони. У мене дівчинка знайома бере саме California Gold Nutrition. Все бере. Е, дуже е, любить її. Раніше вона брала від фірми Now, все брала. Омегу, там, е, кальцій, Д три, все від фірми Now. А зараз просить, знайди мені саме від California Gold Nutrition. Ну, ось так, колагенчик я вам розказала. Далі, далі. Замовили Ultra-Mag. Магній у дівчинки вона вже бере другий раз. Магній е, закінчився, і вона знову замовляє Ultra-Mag. Е, це веганський продукт, о, сказано. Е, так, забула про ціни, а то скажуть, е, знову ціни не говорить. Колагенчик, оцей колагенчик е, коштує тисячу триста. А постійна ціна, бо то було з двадцятивідсотковою знижкою, постійна ціна там тисяча шістсот, буває і до тисячі сімсот доходу, а це ж була гарна знижка, мінус двадцять. І взяли. І ось отаких магніїв, тут є і, і магній малат, магній цитрат, п'ять в одному. Магній, який і розслабляє і м'язи, і мускулатуру, і також нерви такими міцними робить. Тому я рекомендую саме брати магній, мої любі. Тепер, тепер буду виставляти біодобавочки, які я вам розповіла. Магній. Тепер, що ще в мене взяли? Взяли е, отакий морський йод, тисяча тут мікрограм, шістдесят капсул. Чим він е, потрібен? Він дуже потрібен для нашої щитоподібної залози. Так як ми е, ну, морської їжі вживаємо не дуже багато, недостатньо, я б сказала, тому якраз таки е, йод треба приймати. І куди ж без цинку, основного вітаміну для жіночої краси від Топсон, цинк піколінат, тут двадцять п'ять міліграм, це добова доза цинку для того, щоб наша шкіра, волосся, імунітет, все функціонувало так, як треба. Взяли у мене також Gaba п'ятсот міліграм. І Gaba – це основний такий елемент, тут гамма-амінобутирік кислота, амінобутирова кислота з вітаміном бе шість. І забажали двісті капсул, тому що раз на рік клієнточка пропиває саме габу. Ну, а магній постійно, бо магній у нас у всіх недостача. Також взяли у мене біотинчик п'ять тисяч мікрограм для жіночої вроди, для краси волосся, для шкіри і також для гарного самопочуття. Цей біотинчик взяли. Також і вітамін Д три плюс К два. Коли я багато відео показувала, дивилася, дівчатка, разом з вами вчилася, то багато моїх знайомих, також родичів стали брати саме вітамін Д три плюс К два. Можна взяти Д три просто, але ну, так, як йде засвоєння з К два, ну, не засвоїться. Тому що організму треба якийсь путівник, щоб він вів туди, куди треба. Тепер, тепер, що іще? І ось отакий у мене взяли вітамін Д три з К два. Бачите, для імунітету, кардіоваскуляр, тобто для серця, для наших таких е, таких судин і також для здоров'я кісток. І це все вітамін Д три з К два. І що я ще тут забула, забула, забула? А ось ще. Ні, не забула. Ось так, мої любі, це було моє замовлення. Замовлення величеньке. Не дивіться, що тут небагато баночок, але замовлення це було більше, ніж на п'ять тисяч гривнів українських. Ось так. Всі біодобавочки корисні, всі під замовлення. Тут ні одної баночки такої, що я б взяла собі. Бо в мене і так, он, чесно вам покажу, мої любі. Бачите, ото мої біодобавочки. До нових зустрічей! Цілую, люблю, ваша Людмила.